Бійцям на сході запоріжці допомагають не лише продуктами. Активісти відновлюють військову техніку, яка повернулася з зони антитерористичної операції. Дати друге життя небоєздатним вантажівкам намагаються як професіонали, так і волонтери без досвіду. Проте віра у перемогу нашої армії надихає. Євген Нартов спостерігав за їх роботою.
Василь Горбатко ремонтує вантажівки вже не перший рік. Знає цю техніку до найменшого гвинтика. Останнім часом у його бригади роботи побільшало. Каже, їм одну за одною привозять на ремонт військові автівки.
У нас в бригаді працюють всі патріоти. Вот. І всі прекрасно розуміють, що недополучають зарплату. Буває таке, що недополучають. Ну, цивільні ми ремонтуємо за гроші, щоб дати зарплату робочим. А эти машины ремонтируем мы бесплатно. Для того, щоб наші ребята победили.
Патріотизму цим хлопцям вистачає. Це вони навесні звільняли Донецький аеропорт. Потім вели бої під Амвросіївкою. Там майже вся їх техніка була спалена градами, а цю їм видали на заміну. Проте стан Уралів не ідеальний.
72-я бригада сьогодні пригнала нам КАМАЗ трал, на ньому оборвало сцепление. То есть замена сцепления – это снятие, установка коробки. Вот, замена сцепления. Второй Урал это прийшов, привіз топливо їм. Вот, і в нього там з радіатора потік тосол, охлаждающая жидкость.
Солдати без діла теж не сидять, хоч і втомлені, все одно беруться за інструменти. Олександр родом із Чернівців. Каже, ремонтувати таку техніку йому раніше не доводилося.
Дома есть тоже машина, но легковая. Приходится он учиться на грузовую. Права есть, а вот практики ремонта не было. Уже будет.
Василь Горбатко каже, ремонтувати військові вантажівки так само легко, як і звичайні, були б кошти. В цьому йому допомагають волонтери. Техніку сюди ведуть з самої зони АТО, адже саме тут їй можуть забезпечити повноцінний ремонт.
И в других местах есть возможность, но здесь более массово. Здесь, во-первых, позволяет мощностя Василия Анатольевича, вот, то есть здесь полный закрытый цикл. Вот, и токаря, и слесаря, и электрики, понимаете?
Саме тому на ремонт сюди привезли навіть зенітну установку «Тунгуска». Автомеханік зізнається, з чого починати ремонт, дізнавалися в процесі роботи.
Ну, я вам скажу так, глаза боятся, а руки роблять. Вот, конечно, принцип автомобілів одинаковий всіх. Що в тих двигатель стоїть, що в тих двигатель стоїть, що в тих коробка, що в тих коробка. Тільки тут на гусеничному ходу, а тут на колесному ходу. Так що принцип один и тот же.
Виїздили навіть у поле, там і проводили ремонт у зоні проведення АТО.
Это все для того делается, щоб наші хлопці побідили.
Роботи у хлопців багато. Ось цей Урал щойно відремонтували. Сьогодні він вже відправиться у зону проведення антитерористичної операції.
Євген Нартов, Роман Росоловський. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».